Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – геометричні фігури. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 12 і сторінка 4 друкованого зошита. Пригадайте та назвіть фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник або чотирикутник, пряма, відрізок, промінь, крива, ламана, а також плоскі та об'ємні фігури. А зараз приготуйтесь до каліграфічної хвилинки. Відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки, на п'ятій клітинці запишіть дату сьогоднішнього уроку. Ви бачите ряд чисел. Якими числами треба продовжити цей ряд? Давайте поміркуємо. У нас записано число 2, за ним послідовно 3. Після числа 3 йде 6. Яка різниця між ними? Так. Далі послідовно йде 7. Від 7 до 10 скільки додали? 3. І після 10 йде послідовно 11. Як ви думаєте, після 11 яке буде наступне число? Так, треба додати 3. Це буде 14, а за ним послідовно 15. Знову від 15 ми додаємо до 15 3, це буде 18, і за ним послідовно число 19. Молодці. Тепер відкрийте підручник на сторінці 12, завдання 1. На малюнку ви бачите зображені предмети. На які геометричні фігури вони схожі? Перший предмет схожий на циліндр. Піраміда. Ці маленькі кубики так і схожі на куб. Кавун схожий на кулю. І останній предмет схожий на конус. Скільки їх? 6 фігур. Завдання 2. Чи істинні твердження? Поверхня куба складається з квадратів. Подивіться на попередній малюнок. Чи дійсно поверхня куба складається з квадратів? Так. Істинно твердження. Конус має одну вершину. Істинне твердження. Куб має 6 вершин. 6 вершин має? Ні, це хибне твердження, тому що куб має 8 вершин.
Завдання 3. На які фігури поділяють пряму дві точки? Діти, була пряма, на ній розмістили дві точки. І які фігури у нас нові утворилися? А і Б – це у нас утворився відрізок. А ще від точки А і від точки Б у нас отрималися два промені. Один промінь з вершиною А і промінь з вершиною Б. Тепер виконаємо завдання 4. Обчисліть. В першому прикладі ви бачите суму декількох доданків. Поміркуйте, як нам зручно додати ці числа. Нам зручно сполучити 1 і 9, 3 і 7 числа і додати число 5. Адже 1 і 9 – це буде 10, до 3 додати 7 – це теж 10, і додати 5, адже до 10 додавати числа нам зручно і буде 25. Наступні числа. Як нам зручно додати? Так, нам зручно до 2 додати 8, потім до 4 додати 6 і додати 0. Сума чисел 2 і 8 – це буде 10. Сума чисел 4 і 6 знову 10. 20 разом і додати 0 залишається 20. А зараз приготувались до фізкульт-хвилинки.
Відпочили, продовжуємо працювати далі за підручником. Завдання 5. Ми його виконаємо письмово, тому в зошиті запишіть. Ви на малюнку бачите зображений чотирикутник або прямокутник. Візьміть лінійку і виміряйте довжину кожної сторони. У вас отримається 5 см і 2 см. Запишіть задача 5. І давайте дізнаємось, на скільки сантиметрів довжина прямокутника більше за його ширину. Пригадуємо, для того, щоб дізнатися, наскільки більше або менше, треба від більшого числа 5 відняти 2. У відповіді отримаємо 3 сантиметри. На 3 сантиметри довжина більше за ширину. Поставте відео на паузу і запишіть. Продовжуємо далі. Завдання 6 за цим прямокутником із попереднього завдання. Нам потрібно побудувати два квадрати, де в першому квадраті сторона дорівнювати буде довжині прямокутника, тобто 5 см. Пригадуємо, що таке квадрат. У квадрата це чотирикутник, в якого всі сторони рівні. Запишіть завдання 6. Накреслили квадрат, у якого всі сторони будуть 5 см. А тепер давайте знайдемо суму усіх сторін кожного квадрата. В першому квадраті сума всіх сторін, тобто потрібно 5 додати 5, третя сторона знову 5 і ще додати 5. У нас отримається 20 см. Побудуємо другий квадрат, де сторона буде дорівнювати ширині прямокутника, тобто 2 см. Візьміть лінійку олівець знову і накресліть. А тепер дізнаємося суму усіх сторін. Ми 4 рази додамо по 2 см. У нас отримається 8 см. У завданні 7 потрібно визначити, скільки ж трикутників на кожному малюнку і чотирикутників. За першим малюнком визначаємо. Одна сторона менша, потім внизу інша.
З правої сторони, з лівої сторони трикутник і весь трикутник. Скільки отрималось трикутників? 5 трикутників. Чотирикутників у цій фігурі немає. Визначаємо за другим малюнком. Спочатку трикутники. Нижній маленький. І ось цей. І ще. І в нас отримується 4 трикутники. А тепер визначаємо чотирикутники. І вся фігура отримується 2 чотирикутники. І залишилось третій малюнок. Визначаємо, скільки в ньому трикутників. З нижнього боку і весь трикутник. Отримується скільки? 5 трикутників. А тепер визначаємо чотирикутники. Тут будьте, діти, уважні. Ось такий чотирикутник. Ось так. Таким чином, скільки отрималось чотирикутників? 6 чотирикутників. А далі попрацюйте самостійно з задрукованим зошитом на сторінці 4. Наш урок добіг до кінця. Оцініть свою роботу на уроці, оберіть відповідний листок. На все добре вам, бувайте!